Заходимо в додаток InShot. Ось тут на початку ми обираємо відео з нашої галереї. Прогортуємо, дивимось. Заходимо в наш InShot. Обираємо додаток InShot. Натискаємо відео. Якщо ви хочете змінити формат відео, але мова якраз йшла про це, натискаємо новий. Далі я прогортую, ось, наприклад, на це відео, натискаю галочку. І далі що я роблю? Ось тут, де у нас канва, тобто формат, ми повинні обрати 1:1. Можемо збільшити, можемо зменшити, але зазвичай я так залишаю, щоб ось так було, щоб абсолютно було нормально і зручно. Потім я натискаю галочку. І дивіться, у нас ось тут є тепер позначка, водяний знак InShot. Що я зазвичай роблю? Я ось тут вгорі вимикаю інтернет, потім натискаю хрестик, безкоштовне видалення, і воно мені безкоштовно видаляє. Зазвичай нам воно видаляє, якщо ми продивилися рекламу, але це якщо у нас підключений інтернет. Ось трошки вибилась реклама, але іноді буває прям дуже довга, і таким чином я видаляю. Ну, в принципі, все. Що потім робити? Натискаємо кнопочку «Зберегти». Можемо роздільну здатність зробити 4К і натискаємо кнопочку «Зберегти». І воно зберігається у нас на телефоні в тому форматі, в якому нам потрібно.